Вітаю всіх, шановні глядачі, ви на каналі Анни Атаманової, мене звати Олег Колісник. Аня, вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні хочу поговорити з вами е, на тему взагалі традиційної вашої рубрики – це розклад по містах. Е, є ряд міст, які наші глядачі дуже хотіли б подивитись, тому давайте розпочнемо з центральної України, з Києва, з Київської області, і потім перейдемо вже до Львову, Маріуполю і Донеччини.
Угу. Добре. Так, що я бачу? Обстріли, звісно, будуть. І знову ж таки, дорога. Біля дороги я бачу якісь прильоти, міст, Кримський міст або в Криму. Там будуть обстріли, в Росії будуть обстріли. Після цього нас будуть обстрілювати ракетами, масовані обстріли. Зараз вони їх збирають, і їх в них, на жаль, багато є в наявності. Вони не виснажуються, вони займаються питанням поїздки, їхні пов'язані з тим, де би прикупити і, окрім того, масовим зайнятися виробленням і поставкою з інших країн потужних, сильних ракет, які можуть пролітати і обходити П П О. Так.
Угу.
Знову небезпека для дітей. Навчальний рік під загрозою. Діти, можливі якісь по садочкам, школам. Здається, от я бачу вже, от мені показують, якась школа, вже десь був прильот в новинах. Не знаю, Харківщина, ні? Десь там, здається. Київ, Київщина. Летіти буде, жертви можуть в восьмому місяці. Сильні ракети, такі як кінжал або щось, наприклад, того, буде летіти. І взагалі планується на вересень місяць сильний якийсь обстріл.
А, пошкодження світла, щоб ми були знову без світла. Десятий місяць по а, ТЕЦ. Удари.
Угу.
Запоріжжя, Запорізька, там, можливий буде удар по станції, тому може бути перебої зі світлом, з інтернетом, кораблі. Так, загроза життю нашим послам або нашому президенту, щоб ми не могли виїжджати, домовлятися, шукати союзників. От нам прям швидко-швидко потрібно вирішити це питання, тому що а, будуть активні якісь прильоти, удари, підриви в Криму і з мостом пов'язані, знову ж таки, як я і казала, в сьомому місяці буде десь сімнадцятого числа, я назвала, здається, я бачу цифру сімнадцять, там будуть підриви.
Угу.
Зараз я спробую побачити, якого числа в серпні планується, чи це, ні, не можна, мені кажуть, не можна говорити, озвучувати. Угу. Не можна.
Про небезпеку для президента. Це ракети летітимуть в урядовий квартал чи якісь інші методи і потуги ліквідації?
Інші методи, якась небезпека пов'язана з літаком, транспортом, механізм, пошкодження транспорту.
Угу.
Можливо, якісь, от схожа ситуація, яка вже була з літаком, ще якісь теракти. Літак, якийсь літак може впасти, вертоліт, літак, пошкодження механізму. Ну, Росія дуже боїться, щоб нам не доставили літаки. І це є дорога через Польщу.
Угу.
І тому Польща зараз буде трошки потерпати. Але є ще одна країна, яку я зараз не назву. Пізніше вони про неї дізнаються. Є ще одна країна, яка нам в цьому допоможе.
Літаки маємо на увазі еф шістнадцять винищувачі.
І не тільки, якісь ще інші.
Угу.
еф шістнадцять тут щось, щось не так пішло. Їх нам поки що, ну, затримують, не дають якісь інші літаки.
Добре, давайте тоді перейдемо до Харківщини, що взагалі...
Київщина. Так, ще, ще раз, да, да, додивлюся, Київщина, якусь я бачу багатоповерхівку при, при відбиванні, верхній якийсь поверх.
А, Київ. Угу.
Я не знаю, мені важко считати інформацію, але я бачу картинки, це могло бути, але, або буде.
Ранок, ніч, Київ, Київщина. Київ, Київщина, Київ, Київщина. Що буде? Так, небезпечно. І так, що може бути? Обстріли будуть однозначно. В восьмій, восьмому місяці взагалі будуть застрілювати масовані обстріли. Десяте число знову в мене програється. Жертви травмування можуть бути. Багатоповерхівка. Жінка в небезпеці. Ну, взагалі громадяни, мирні, по мирним громадянам. П'яте число. Скора якась дорога. Третього числа якесь в новинах буде таке, якась подія пов'язана з жінкою, або на дорозі зіб'ють, або щось таке прям скоро. Я бачу, як удар і, і душа вилітає. Потім на дорозі, як вінок, буде хрест. Л, Леся, Л. Зараз. Годинник. Я бачу, ця жінка має вийти на вулицю. В неї такий круглий годинник. Великий, механічний, стрілка стоїть. Так. Це скільки? Вісім, да? Десь вісім годин вечора. Чи ранку. Щось якось випила каву, бутерброд. Світле, такі якісь штани світло, білого, здається, кольору. Чи рубашка, чи ковтинка. І вона от кудись запізнюватись може вийти. Хоча буде, я дивлюсь, червоний, можу зрозуміти червоний, але удар сильний, якась срібляста машина. Чорна, срібляста, поруч стоїть. Удар. Бабуся за нею чи мама загибла. От вона каже, скажи. Вона дивиться, точно дивиться, щоб вона не йшла нікуди. третього серпня.
третього серпня в вісім годин вечора або ранку. Так, Київ. Обстріли будуть. Можуть бути травми, трагедії, прильоти по мирним громадянам. Так. Кошмарити будуть дуже всю Україну. Ціль, мета одна – змусити е, домовитись, схилити до перемовин. Потім інша країна в них в планах уже. Україна, ніби вони собі так думають, ніби вже як галочку хочуть поставити і завершити.
Угу.
І далі йти, далі. Знову невелика країна. Ну, знову передивляюсь. Вночі більш як небезпечно по Київщині. Київ, Київщина. Так, далі дивимося.
Давайте Харківщину.
Я чую якісь вибухи. Так, темно. Або світанок, або вечір. Ніч знову. Якісь сигналізації, машини від вибухів. Так, Харківщина. Летіти буде одинадцяте число восьмого місяця, можливі трагедії. Мені важко по датам. А, ну, і буває часто, що я от можу назвати дату, а буває, це може трошки інший місяць. І мені не подобається зараз дев'яте, одинадцяте, восьмого місяця. Харківщина. З світлом можуть бути проблеми. Чоловічі жертви, втрати можуть бути. Чи будуть смерті, поранення, смерті, поранення. Дитячі установи, прильоти. Садочок, роддоми, школи, щось таке. Театр якийсь дитячий чи кінотеатр.
Прильоти будуть, жертви, поранення можливі. Знову чоловік випав. Кораблі, з кораблів. Їм потрібен Харків, щоб обстрілювати. Взагалі, от я бачу, вони хочуть вичистити як територію оцю біля води і натикати туди якісь ракетні установки. Тут уже якась шиза йде. Здається, що НАТО як Росію хоче задавити. Насправді Росія з іншими країнами, які підтримують таємно, не таємно, а хоча скоро все буде ставати явним, знімуться маски, а вони проти Америки пішли, насправді.
А щодо Луганської області, вона майже не контролюється Україною на даний момент.
Луганщина мені взагалі не подобається, там мені так якось сиро, темно, як от, знаєте, як от болотяне таке чортове, от як така чортова енергія. Така, що там от, як, не знаю, як аномальна зона для мене, там часто будуть ламатися самольоти, трошки не туди буде десь летіти. Там от дуже багато зараз чертовщини і якась хімія, хімія, міни, хімія.
Це все, все про Луган-, Луганщину, так?
Луганщина, так.
Угу.
Я бачу дуже багато там м- таких болотянистих духів нечисті. Чому, не знаю. Так бачу. Земля. Як виходять з землі, ну там погане місце. Потрібно освячувати і ставити церкви. Не світле місце. Потрібно, ну, більш церкви. Святої води, істочники. Там якось планують як небезпеку, щось там тренувати, випробувати якусь зброю сильну, хімічну. Кривий Ріг, як я й казала, як воронка у мене також. Ніби як про, спробували обстріляти, і ще можуть бути скоро прильоти.
Ну, Росія відчуває повну безкараність.
Тому що об'єктивно ніхто їх і не карає, окрім нас. Це тільки в наших руках.
І все одно нам потрібні союзники. Ну, обов'язково.
Ну, звісно, нам необхідна підтримка.
Обов'язково.
Дуже цікавить мене Донеччина, але, зокрема, хочу розпочати саме з Маріуполя. Нічого не чутно, нічого не відбувається. Чому так? Що там? Як, як, як там життя взагалі зараз?
Тихо. Рівна енергія. Зараз на найближчий час рівна. Якась техніка іноді їздить такого зеленого кольору. Поки що рівно, ніяких вібрацій там не відчуваю. Донеччина ось тут, де я тримаю руку з краю.
Угу.
Багато буде смертей. Дуже багато. Я бачу, от хвиля якась мобілізації. Будуть активно дуже мобілізовувати і у нас, і в Росії. І чомусь Білорусія мені не подобається. Білорусія ніби як от питання думають, чи вступити, чи мобілізовувати. І там зараз розмовляють про те, щоб ми... Білорусія. Воєнний. Білорусія проти Польщі. Вони шукають привід зачепити Польщу, щоб оголосити воєнний стан на території Білорусі і там мобілізовувати людей, чоловіків.
Угу.
Провокація буде в бік Польщі, з Білорусі.
Це якось пов'язано з вагнерівцями, що там зараз перебувають?
Думають, не можуть зачепити. От чіпляють, провокують, а ніяк нема реакції. Ні. Вагнерівці зараз як... Я зараз подивлюсь.
Військові, вони навчають, просто діляться якимось досвідом. Досвідом. Готують, білоруси готуються, якщо буде команда, якщо все ж таки зреагує хоч якась країна на підтримку України з Європи, з НАТО, то білоруси зараз оговорюють а, можливість оголошення військового стану і мобілізації.
Угу.
Дуже багато росіян гине. Більше, ніж наших. Прям дуже багато. Міни, міни, міни. Мінування. Оця територія, кордони будуть мінуватись сильно. Білорусія, Донеччина. Там буде, ну, багато мінувань. Бояться дуже самольотів. Росія. Не слабкі. Самольотів. Бояться їх слабке місце. Авіація. У них більш так ракети. Зараз вони масово хочуть виробляти швидко-швидко ракети. Дуже бояться авіацію. Це їхнє слабке місце. Тому якщо будуть підіймати активно авіацію, самольоти, то зразу буде залякування методом якоїсь невеликої, невеликого удару локального ядерної зброї.
Угу.
Тому що вони знають, що проти авіації вони нічого не зроблять. Білоруси. Чомусь я от навіть бачу колір, одяг активно говорять. Підготовка йде. Можливий варіант, якщо зреагує Польща, тоді включається Білорусь.
Угу.
За Крим. В них, в них прям страшне за цей Крим реакція вкрай. От, ядерна зброя, удар. Вони зараз думають готувати чоловіків, мобілізувати чоловіків. Готуються, якісь навчаться спец, якісь а, воєнні якісь бригади, чи, чи якесь щось, щось таке. Ну, прям, може, назвуть якісь миротворчі, чи, ну, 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 я не знаю, щось таке.
Дружеські якісь от допомога військовими. Ну, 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 ну я не знаю, як, як це грамотно правильно назвати. Зараз тренуються і готують Білорусь, хоча вони, я все ж таки кажу, що не хочуть, але таке питання є.
Угу. Ну і давайте наостанок. Найсолодше – це Львів. Дуже давно його не було. Що чекає на Львів найближчим часом?
От правильно, солодке місто. Львів – це зразу асоціації круасани, шоколад і кава, тістечка. Львів, солодке дійсно. Місто дуже-дуже люблю. Львів, обожнюю. Так, Львів, Львівщина. Львів, Львівщина. Знову якісь приміщення, щось летить. Львів, захищати краще потрібно. Небезпека на восьмий місяць, дійсно є числа чотирнадцятого вночі десь, восьмого, восьмого, тринадцятого, обережно діти. Діти, обережно. Чоловік, діти, тривога буде. Так, Львівщину будуть намагатися обстрілювати, щоби а, залякати Польщу. А взагалі вони не хочуть, щоб Польща допомагала нам, і воювати насправді з Польщею немає в них бажання. Просто відсторонити від України. Як то кажуть, відбити від, знаєте, від союзників і змусити до перемовин. Ну, Україна, я не бачу, що погоджується, ні. От ні, все. Ні. Самольоти, шляхи передачі зброї і авіації.
Угу.
Тому і залякують. Зараз будуть вони дуже так себе вести, ніби в них все добре, і там і Білорусь якийсь кіпіш іде, і ще там, і ще, і, і виготовляється зброя. Тобто будуть себе так поважно поводити, і безстрашно, і, я б не сказала навіть без тормозів в своїх діях.
Угу.
Що ж, дуже вам дякую. Дякую за перегляд, шановні глядачі. Обов'язково підписуйтесь на канал Анни Атаманової, звертайтеся за особистою консультацією. З вами був Олег Колісник і Анна Атаманова. До побачення.
До побачення. Дуже-дуже вас крепко люблю, цілую, обіймаю. І дуже-дуже вдячна вам за ваші перегляди і коментарі. Чим зможу, тим допоможу. І пишіть, звертайтеся, навіть якщо в якийсь час вам здається, що я зайнята, не можу вчасно підняти слухавку або відповісти, просто вибачаюся і коли буде час, обов'язково відповім на ваші запитання.